Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Зустрічі з партнерами робочих питаннях у Харкові і заразом відвідую центр міста, центральну площу. Ось прив'язане повне відео з оглядом цікавих речей. Запрошую дивитися, перемагати і пам'ятати про важливу роль Слобожанщини у становленні, як у становленні українського націоналізму, так і, звісно, в захисті української держави віддавна і по сьогодні. Дивіться повне відео, підтримуйте вподобайками, коментарями і поширеннями. І пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.